Радіо «Всі свої». Програма про свідоме життя на планеті. Доброго ранку, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Молодь за екологію, а отже за майбутнє». З вами його постійні ведучі Яна Тихолаз та Юлія Очеретнюк.
Доброго ранку! Сьогодні говоримо на тему, яка стосується кожного з нас, а саме про взаємодію людини та біосфери, про екологію.
Екологічна проблема завжди була, є і буде актуальною. Особливо зараз, коли внаслідок дій країни-терориста щодня через лісові пожежі, горіння нафтопродуктів і згоряння промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини.
Які ж екологічні збитки завдано довкіллю Вінниччини? Спробуємо розібратися разом із активістами, борцями за чисте довкілля та експертами Жушман Анною, Барчишиним Артемом та Берт Дар'єю.
Вітаємо вас, шановні експерти, у нашій студії. Через військову агресію ер еф було пошкоджено не тільки енергетичний, а ще й, безумовно, кліматичний порядок денний нашої країни.
Генеральна асамблея ООН оголосила шосте листопада кожного року Міжнародним днем попередження експлуатації навколишнього середовища під час війни та військових конфліктів. Шкода, яка наноситься навколишньому середовищу під час збройних конфліктів, ще довго після їх закінчення відображається на стані екосистем і природних ресурсів і часто виходить за межі національних територій та період життя одного покоління.
Отже, питання до вас, пані Аню. Як світ реагує на екологічну ситуацію, яка відбувається наразі, і чи готовий він нам допомогти?
Звичайно, всі ми розуміємо, що у нинішніх умовах екологічний фактор не стоїть на першому місці. Зараз ми думаємо, як уберегти своє життя і всі зусилля покладені на те, щоб мінімум наслідків. Проте тваринний світ, рослинний світ дуже страждає, і досить часто саме природа попадає в епіцентр цих страшних подій. І звичайно, що світ стурбований екологічним станом нашої країни. Оскільки на відновлення природного балансу ще після війни треба буде багато часу і зусиль, але закордонні лідери та спеціалісти готові нам у цьому допомогти.
Якщо говорити саме про вплив на рослинний і тваринний світ, Червона книга Міжнародного союзу охорони природи оприлюднила перелік видів, які перебувають під загрозою, і це є критичним показником впливу російської агресії на нашу природу. Наразі кожен четвертий вид перебуває під загрозою зникнення. Наприклад, за оцінкою Червоної книги, земноводні складають сорок відсотків, ссавці двадцять п'ять відсотків, деякі ракоподібні двадцять сім відсотків. Пане Артеме, як ви можете це прокоментувати?
Понад вісімдесят Видів тварин, які знаходяться в нашій країні, знаходяться на межі зникнення, а через воєнні дії можуть і взагалі зникнути. Відновити популяції, звичайно, можна, але це надзвичайно складний і тривалий процес. І я думаю, що можна це зробити лише після звільнення наших територій і припинення вогню відповідно. Або допомогти диким тваринам, які постраждали в Міндовкілля. Також існує організація U A Animals, яка займається порятунком тварин. Головне – не проходити мимо і мати бажання допомогти.
Ні для кого не секрет, що з приходом теплоти, весни наступає шашличний сезон. Ми збираємося з друзями, смажимо шашлик, все чудово. Але як же без відходів, які потрібно викинути? Тут спрацьовує суто людський фактор. Хтось обирає екологічний шлях і викидає сміття потім у бак чи смітник, а хтось не бажає жити в гармонії з природою, викидаючи сміття і відходи біля річки, або гірше того, у саму річку.
Пане Артеме, які ви можете дати поради з приводу викиду сміття, з приводу сортування його? Адже, наскільки нам відомо, така проблема існує у вашому містечку, у Жмеринці.
Так, дійсно, така проблема наразі є. І вона насправді бентежить жителів Жмеринки. Але в нас є низка заходів, які допомагають нам боротися з такими проблемами. Це озеленення лісів, створення системи розташування сміттєвих баків. Також існують центри утилізації сміття.
Якщо можна, хотіла б додати кілька слів з приводу боротьби за екологію, за наше довкілля. Насправді, боротися із забрудненням навколишнього середовища та іншими екологічними проблемами стало простіше. Для цього потрібен просто телефон і декілька фото, зроблених для того, аби в майбутньому вберегти нашу природу. Допоможе у цьому сервіс «Екоінспектор», який був створений у рамках кампанії цифрового перетворення Вінницької області, реалізованої спільно громадськими та державними партнерами за підтримки Google Україна.
На жаль, проблема забруднення водних ресурсів не є єдиним питанням, яке турбує мешканців Вінниччини, адже забруднення повітря має більш негативний вплив на здоров'я і самопочуття людини. Моя колега Юлія, мешканка Тростянця, стала свідком екологічного злочину щодо діяльності спиртового заводу, що призвела до екокатастрофи. Пропоную більш детально розповісти про цю ситуацію нашим слухачам.
Насправді, Тростянець завжди був комфортним містечком. Тут було свіже повітря, чисті річки, усміхнені мешканці, допоки діяльність спиртового заводу не призвела до екологічної катастрофи у містечку. Відходи, які скидали з виробництва, не очищували, і вони забруднювали повітря нестерпним смородом. Тут неможливо було вийти на прогулянку та навіть просто вдихати те повітря.
Від нестерпної задухи і викидів страждали люди, тварини, рослини і все живе. Крім того, відходами занищили територію навколо пам'ятника загиблим євреям, що викликало резонанс і серед єврейської общини. Тим самим ми можемо говорити, що дана екокатастрофа призвела до неприємностей ще й в історичному аспекті. Ситуація загострилася з початку літа. Мешканці Тростянця кілька разів влаштовували мирні акції протесту проти діяльності підприємства. Також пізніше маленькі жителі Тростянця записали відеозвернення до президента Володимира Зеленського. Понад місяць тростянчани у цілодобовому режимі блокували вхід до підприємства. Люди облаштовували пости, де двадцять чотири на сім чергували та слідкували, аби з території заводу не виїжджала техніка, яка скидає відходи на поля фільтрації. Зрештою, тростянчани таки змогли достукатися до місцевої влади, і спиртзавод припинив свою діяльність.
Чи змінилася ситуація в містечку після цього?
Так, звичайно, ми доклали максимально зусиль, аби привести територію Тростянця до ладу. Після усіх проведених екологічних заходів у Тростянці ми вирішили представити результати нашої роботи у Вінниці. Пам'ятаю, я особисто брала участь у конкурсі з еколого-натуралістичної діяльності, де наше містечко вибороло перше місце. Знаю, що в однієї з наших експерток була подібна ситуація, пов'язана з діяльністю спиртзаводу. Пані Анно, розкажіть про це.
Дійсно, така ситуація мені теж знайома. Діяльність Гайсинського спиртового заводу спричинила те, що через запах на вулиці не можна навіть сушити білизну, тому що вона просочується цим смородом. Через забруднення жителі не можуть їсти плоди з власних садів. Мешканці сіл масово скаржаться на підвищений тиск, головний біль та шлункові розлади. Почастішали серцеві напади.
Чи змінилася ситуація на краще потім?
Так, отже, тепер справа Гайсинського спиртзаводу, що входить до державного концерну «Укрспирт», знаходиться на розгляді у поліції. Влада хоча б но мінімально та визнала, що проблема насправді існує.
Отож, сьогодні ми розглянули низку екологічних проблем, які продовжують існувати і нині. Проте ми свідома молодь, яка не бажає бути свідками екологічних злочинів. Більше того, заохочує боротися за чисте довкілля. Намагаємося зробити усе можливе, аби вберегти нашу планету від забруднень.
Наприклад, вінницьких студентів обурила ситуація з Вишенським джерелом. Вони вирішили розібратися з даною проблемою та написали петицію. Також відбулася акція за участі школярів та вчителів, спрямована на очищення водних ресурсів.
Маємо питання до експертки, мешканки бару пані Дар'ї. Чи могли б ви розповісти про славнозвісний орнітологічний барський заказник? У чому його особливість?
Заказник має особливу природоохоронну, наукову, естетичну та пізнавальну цінність.
Рослинний світ представлений високотрав'яними ценозами з очерету звичайного, рогози широколистої, осоки, латаття білого, латаття жовтого. А серед ссавців переважають ондатра, видра, ласка. Впродовж року досліджена територія підтримує існування ста двадцяти семи видів, які належать до сімнадцяти родів, об'єднаних у тридцять сім родин і вісімдесят один ряд класу птахи. До екологічної групи навколоводних та водоплавних птахів варто віднести сорок сім видів. З них двадцять один вид регулярно або періодично гніздує у заказнику. Пірникоза велика, бугай, бугайчик, лебідь-шипун, крижень, попелюх, лунь очеретяний.
Дякуємо експертам за цінну інформацію, за влучні і вичерпні відповіді. Ми змогли розібратися у питаннях, які нас хвилювали.
Ми щиро вдячні слухачам. Сподіваємось, почута сьогодні інформація знадобиться вам у майбутньому. Підтримуйте і залучайте до чистого довкілля своїх друзів та ворогів. Нас щиро радує те, що сучасна молодь здатна на свідомі вчинки, на акції протесту та на чітку громадську позицію у сфері екології. Дякуємо вам!